Коли ми уявляємо пустелю, на думку майже одразу приходить верблюд. Вони відомі своєю здатністю виживати в екстремальному кліматі, витримуючи тижні без води. Спека, яка для більшості тварин небезпечна, для них звичайна частина життя. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про верблюдів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Існує два основних види верблюдів: одногорбий верблюд, відомий також як дромедар, та двогорбий верблюд або бактріан. Незважаючи на те, що на перший погляд вони можуть здаватися схожими, між ними є суттєві фізіологічні та поведінкові відмінності. Дромедари поширені переважно в пустелях і посушливих регіонах Північної Африки, Близького Сходу та Південної Азії. Вони становлять приблизно 90% світової популяції верблюдів. Дромедари були одомашнені близько 3000 років тому і відіграють важливу роль у житті кочових племен. Хоча дикі дромедари вимерли, їхні одомашнені нащадки широко поширені. А в Австралії навіть існує популяція дромедарів, яка живе у дикій природі. Це нащадки одомашнених тварин, яких завезли в 19 столітті. Бактріани або двогорбі верблюди мешкають у Центральній Азії, зокрема в пустелях Гобі та Такламакан. Вони були одомашнені близько 4000 років тому і відомі своєю витривалістю в суворих континентальних кліматичних умовах, тобто в регіонах із дуже спекотним літом, холодною зимою та малою кількістю опадів. Бактріани більш повільні, спокійніші та підходять для важких вантажів у горах і степах. Додатково у природі зберігся ще один, третій вид верблюда – дикий двогорбий верблюд, який генетично відрізняється від одомашненого бактріана. Це окремий вид, що ніколи не був приручений. Сьогодні він перебуває під загрозою зникнення. Існує лише близько 950 особин, які зустрічаються лише у важкодоступних районах пустелі Гобі в Монголії та Китаї. Домашні бактріанські верблюди не походять від диких бактріанських верблюдів, оскільки ці два види розділилися близько 1 мільйона років тому. Обидва види верблюдів мають характерні риси, які відрізняють їх від інших тварин. Горби верблюдів – це не накопичення води, як часто помилково вважають. Насправді вони є резервуарами жирової тканини, яку можна використовувати як резервне джерело калорій, а не води. А також горби слугують своєрідним дахом, що захищає спину верблюда від палючого сонця.
Дромедари мають один великий горб і більш струнку статуру. Вони найвищі серед сучасних верблюдів. Дорослі самці можуть досягати більше 2 метрів зросту та важити до 650 кілограмів. Їхня коротка та тонка шерсть сприяє кращій терморегуляції в спекотних умовах пустель Африки та Близького Сходу. А її світліший колір допомагає відбивати сонячні промені, захищаючи тварину від перегріву. Бактріани мають два горби та більш масивну статуру. Їхня шерсть густа і довга, особливо взимку, що дозволяє витримувати екстремальні холоди до мінус 30 градусів. Навесні бактріани линяють, скидаючи зайву шерсть, що допомагає переносити літню спеку. Верблюди мають довгі ноги з двома пальцями та широкими м'якими підошвами, які пристосовані для ходіння по піску та дрібному камінню. Їхні очі захищені подвійними рядами довгих вій, а ніздрі можуть закриватися, щоб запобігти потраплянню піску під час пустельних буревіїв. Верблюди є справжніми майстрами виживання в екстремальних умовах. Їхня фізіологія дозволяє переносити високі температури та тривалі періоди без води. Верблюди здатні виживати без води до 2 тижнів, а без їжі – до місяця. Вони можуть витримувати значні коливання маси тіла через зневоднення, втрачаючи при цьому до 40% ваги, тоді як більшість інших ссавців загинули б при втраті 15%. Діставшись до води, верблюд може відразу випити до 100 літрів. Ця кількість зберігається в крові тварини, а не як іноді вважається в горбах. Однією з унікальних адаптацій є здатність підвищувати температуру тіла протягом дня до понад 41 градуса, зменшуючи потребу в потовиділенні. Вночі їхня температура знижується до 34 градусів, що дозволяє зберігати енергію та вологу. Їхні нирки та травна система дуже ефективно зберігають воду, а особлива будова носових ходів дає змогу вловлювати вологу з повітря при видиху та повертати її назад у тіло. Це дозволяє зменшити втрати води до мінімуму. Крім того, на відміну від інших ссавців, їхні червоні кров'яні клітини, еритроцити, мають овальну форму. Така структура дозволяє крові циркулювати навіть при згущенні через зневоднення. Протягом історії верблюди були основним засобом пересування та транспортування товарів через пустелі. Каравани верблюдів відігравали ключову роль у розвитку таких легендарних торговельних маршрутів, як Шовковий шлях, забезпечуючи зв'язок між культурами та цивілізаціями. Вони могли переносити до 200 кг вантажу і проходити до 40 км на день. Навіть сьогодні в деяких частинах світу верблюди продовжують використовуватися для транспортування та туризму. У віддалених районах Африки та Азії вони є основним засобом транспорту, особливо там, де інфраструктура розвинена слабко.
Шерсть верблюдів є цінним ресурсом, з якого виготовляють теплий та м'який одяг, килими та інші вироби. Вона відома своїми ізоляційними властивостями, зберігаючи тепло в холодні ночі та прохолоду в спекотні дні. Шерсть двогорбих бактріанів особливо цінується за її м'якість та теплоізоляцію. Збір шерсті зазвичай відбувається весною, коли верблюди линяють природним чином. Її збирають вручну або вичісують. Молоко верблюдів багате на поживні речовини та вітаміни. Воно містить більше вітаміну С та заліза, ніж коров'яче молоко, і вважається корисним для здоров'я. У деяких культурах його використовують у лікувальних цілях, а також для виготовлення сиру та йогурту. Молоко верблюдів має антибактеріальні властивості і досліджується як потенційний засіб у боротьбі з деякими захворюваннями. У пустельних регіонах воно є важливим джерелом харчування, здатним зберігатися без охолодження довше за інші види молока. Верблюди відіграють важливу роль у житті багатьох народів протягом тисячоліть. Їх називають кораблями пустелі через їхню здатність переносити важкі вантажі на великі відстані без води. У культурі багатьох народів верблюди символізують витривалість, мудрість і багатство. Вони згадуються в релігійних текстах, казках і легендах. У арабських казках верблюди часто зображуються як мудрі та благородні істоти. В азійських легендах вони можуть бути духами пустелі або навіть божественними посланцями. В багатьох регіонах цих тварин високо цінують і сьогодні. Яскравий приклад – це щорічний фестиваль верблюдів короля Абдул-Азіза, який проводиться в Саудівській Аравії. Окрім верблюжих перегонів та дегустації молока, на фестивалі проходить верблюжий конкурс краси з призовим фондом у розмірі 57 мільйонів доларів. У 2021 році з конкурсу було дискваліфіковано понад 40 верблюдів через те, що їх власники вводили їм ботокс та здійснювали інші косметичні процедури. Сучасні дослідження верблюдів зосереджуються на їхніх унікальних біологічних особливостях та потенційному застосуванні в медицині. Їхня імунна система має особливі антитіла, відомі як нанотіла, які можуть використовуватися в розробці ліків та діагностичних засобів. Нанотіла верблюдів мають простішу структуру та менші розміри порівняно з людськими антитілами, що дозволяє їм проникати в тканини, недоступні для інших молекул. Це відкриває нові можливості в лікуванні раку, нейродегенеративних захворювань та інших патологій. Крім того, верблюди допомагають науці краще зрозуміти, як організм виживає без води. Їхні фізіологічні механізми збереження вологи вивчаються для створення нових методів допомоги людям у стані зневоднення та теплового удару.
Зміни клімату залишають свій слід і на житті верблюдів. Посухи, нестача води та зменшення рослинності впливають не стільки на самих тварин, скільки на кочові спільноти, що з ними пов'язані. Старі маршрути міграції та пасовища втрачають свою цінність, а спільноти змушені шукати нові шляхи виживання. Проте верблюди можуть стати важливими союзниками в боротьбі зі змінами клімату. Вони можуть використовуватися для відновлення деградованих земель та підтримки місцевих екосистем. Їхня здатність споживати різноманітні рослини, включаючи солоні та колючі, робить їх цінними для підтримки біорізноманіття в посушливих регіонах. А чи доводилось вам бачити верблюда у реальному житті? Пишіть у коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!